Саме тут, серед скель масиву Сент-Бом, вона жила, ховалась від світу і молилась за все людство. І саме тут вона померла. Зараз у цій святій печері знаходяться її мощі, останки, які залишились після життя, сповненого віри і любові. Тепер всі духовні люди приходять сюди і приїжджають звідусіль, щоб також наповнитись цією божественною благодаттю і доторкнутись до великої історії цього світу.
Закінчуємо нашу екскурсію святими місцями. Дуже дякую, що подивились. Поставте лайки, якщо це все сподобалось. Ну а ми будемо рушати вже зараз вниз до паркінгу і потім машинами їхати на Лазурове узбережжя Франції. Нам особисто всім дуже сподобались ці місця, а тут взагалі якесь магнетичне, сакральне та фантастичне місце, де жила Марія Магдалена. Буде можливість, завітайте до неї в гості обов'язково, це дуже і дуже красиво. А буде можливість, ще підійміться ось туди, наверх на пагорб. Дякую вам всім, цілую, люблю, обнімаю і до наступних епізодів. Пока-пока.